Бабуся Горпина, ви вже поїли?
Да.
Я вам дам цукерочка.
Ні, візьми, це я тобі даю, щоб ти сховав.
Це.
Сховай, бо в мене зубей нема звичайно.
Ну, нате вам ось.
Ні, візьми, пташечка моя, ти до мене прилетіла. Я не хочу, в мене зуб, скажи йому, хай він.
Нате. Ось.
Ну я ж не хочу, в мене зубей нема, дитина моя мила.
Ну, беріть. Як ви пережили го- голодовку?
Голодовку, голодна і холодна.
Да.
Не, бу- не було й барабойки, нема, шукали, ходили, мама і я.
Що ви там їли?
Ще в мене друга сестра була. Дуже бідували, гинченку хазяювали, а ми бідували. А тоді вже як легше стало, дуже добре. Ми стали хату вулиці ставити, бо вже всі повиставляли, нема там вулиця така велика. І ми потрошки поставили хату ще. Як я бідувала, сину, дуже, дуже я бідувала. А тепер мене ще треба сюди нагнати, що вас мучити. Нащо ж я тут, диви, що я вам даю? Чи я вам що принесла, чи нема нічого, а я сидю, а вдома не буду сидіти теж.
Ну, добре, що вас є кому доглянути.
Хай там, да, да.
Ми вас доглядаємо, ви і дуже любимо вас, і піклуємося про вас.
А та хата хай хоч не. Да? Ой, спасибо ти, а та хата хоч валиться, хоч не валиться.
Да.
Кир, ти ж бачиш там хату? Кирниця, і хліва, і поле.
Ну, вам здоров'я міцного, щоб ще мали здоров'я.
Ну да. А вам теж, дітки, щоб ви росли, і щоб ти женився, дуже гарну дівчину знайшов, і щоб хорошу. А скільки йому вже скільки?